І почалась наркота. І що скажете за легеню?
Мене звати Леся.
Я вуха не послухав.
Я сама з Хмельницької області. У 2006 році приїхала в Чернівці, в Чернівецький госпіталь. Там стала на посаду медичної сестри в хірургічне відділення.
Відчуваєте?
Дати зажимчик? Такий фізрозчин наклав. 2,8. Довгий час працювала медсестрою палатною, потім мене перевели операційною. Робота мені дуже подобалась, колектив теж був хороший, все було класно. У 2014 році я призвалася. Далі почалися ротації. Ротації були важкі. Перша ротація – це була взагалі невідомість, це був 16-й рік. Я дуже плакала, <laughs> я не розуміла, куди я їду, що це має бути, як я маю залишити семирічну дочку і чоловіка, ми ніколи не розлучалися так довго. І це для мене було таке випробування. Мені почала більш подобатися ця робота, такі операції, ти починаєш вчитися щось нового. І мені було комфортно тут працювати. Операції були цікаві, цікаві люди були, ти вивчаєш все більш нове і нове. І я відчула, що я потрібна тут більше, ніж в госпіталі.
Тут це на війні.
На війні, так. Да. І думки мене не покидали з 22-го року, що мені потрібно сюди. Я частіше почала їздити на ротацію. І так сталося, що в один прекрасний момент я вирішила перевестись. Куди перевестись? Почала шукати і побачила перший медичний. І так, думаю, спробую. І перевелась. Я відчула, що я тут більш потрібна на війні, чим там. Тут мене цінять більше як операційну сестру, чим там. Тому я вирішила сюди перейти.
От я стою, тягни його сюди і так, отак.
Ну, вроде того.
Угу.
Як було? Стало легше ментально?
Ну, звичайно, ні, то що там лишилися мої діти, чоловік. Це найбільша проблема і найдовше я до цього йшла, будемо так казати. Можливо, я би і швидше перевелася, але мене стримувала сім'я і діти, будемо так казати. Ну, діти мене зрозуміли, дочка підтримала. Сказала: мама, роби так, як вважаєш за потрібне, ми тут справимося з татом.
Чому так тягнуло на Донбас, на війну?
Тут більш потрібно. Тут ротації такі, що медсестер не вистачає. Там більше нас, там вистачає, а тут дуже мало. І хочеться тут більш допомогти. Дівчата виснажуються, насправді дуже важко. І я думаю, що я та людина, яка зможе допомогти їм.
Все нормально. Наступний етап є
Да. Йдемо на оцей проміж.
Дві дитини, да?
Так.
А хто?
Дівчинка, от 17 років буде, і хлопчик 7.
Угу.
Да, виходить, я <laughs> поїхала. Я пам'ятаю так, а ні, це було вже в 22-му, їй було 13 років. Бо друга ротація, це була у 22-му. Я пам'ятаю, прийшла зо зміни додому і щось готувала, щось прибирала. І тут дзвінок. Думаю, так багато дзвонили, що сталося? Леся, давай приїжджай, будемо жеребій тягнути. Які жеребі? Ну, отак і так, на ротацію. І щоб було по-чесному, ми будемо тягнути жеребій. Я кажу, окей, це дійсно справедливо. Начальник так сказав. Я кажу, хорошо, я за справедливість. Но я була впевнена, що я не витягну. Думаю, ні, не цей раз. І не цей раз я не витягну по-любому. Ну, я приїхала, я кажу, можна я перша буду тягнути? А він каже, ну, тяніть так, як в мене малі діти, синове ще навіть 4 не було, а дочки 13, так що в мене самі менші діти, я буду тягнути жеребій. І я витягую перша, і виходить обломаний сірник. І я так стою, ну всі далі тянуть, і всі кажуть, не поняла, а в кого сірник? А я стою і думаю, невже це правда, не знов я їду? І знов сльози, ну я дуже емоційна в цьому плані. <laughs> У мене зразу сльози, зразу паніка, що це має бути, на кого діти, тому що батьки не біля мене живуть, вони живуть взагалі в Хмельницькій області. А ми окремо в Чернівцях, 170 кілометрів вони не будуть кожен день приїжджати.
І я шокована дзвоню чоловіка і кажу, ти тільки малі не кажи. Я витягнула знов. Ну, він, звичайно, засмучений, а дочка була біля нього. І я чую, вона кричить, в неї паніка знов, що мама їде. Чому? Чому знов ти їдеш? Чому так? Я кажу, ну, значить, доля така.
Так, ось сюди розкриваємо шкіру.
І в баночку налий мені фізрозчину, а то я така грязна.
Которую я вам сделал, большую часть.
Але мене, куди ти переводишся, чомусь я не хотіла казати. Як то кажуть, щоб не зглазить. <laughs> Я дуже горда, що я попала в цей перший медичний, будемо так казати. Він, ну, я не знала внутрішньо, який він. Я знала його, що він дуже медійний, що він такий, не знаю, як правильно сказати, розкручений, чи <laughs> як це правильно сказати. От. Я багато читала, мені подобалося то, що пишуть, то, що роблять, як роблять. Співбесіду, як проходила, я, звісно, переживала. <laughs> Як проходила співбесіду, будемо так казати. Ви медсестра, де, як, що, ці всі питання.
Я так.
Я думаю, опа, я ще можу і не попасти, бо ну, я ж не знаю рівень, як там, що там. Я хочу з вами поговорити, так пам'ятаю. А я думаю, я на БЗВП, боже, нема часу. Я відпросилася в інструктора в окремій там кімнату, в кабінет і розмовляла з представником вашим. І він мені задавав деякі там питання, чому так, чому до нас, чому анкета була зроблена іменно в перший медичний. Ну, напевно, він мене почув. <laughs> Це був Андрій Медгобов, да.
Можна використовувати не стерильне, так? Можна. Там витерти просто треба.
Это
Больше так ничего не получается.
Что не получается?
Лежать.
Медицина росте. Це видно, колись були руками шили, а зараз більшість апарати, там лабдиски, колись просто простими ранорозширювачами, зараз лабдиски. І мені подобається, що все є, будемо так казати. От, дай мені то, є, дай мені то, є. Ну, це класно. Коли забезпечення працює, коли є, коли ти не економиш там в халатах, в простинях, коли ти працюєш так, як має бути. У нас операційна, є дівчата, вони всі стараються, вони мені подобаються. Ми всі за одну, і, як кажуть, Всі одну виконуємо справу, ми допомагаємо хлопцям, ми робимо все можливе, щоб зробити якісно. Це і у нас немає давай так зробимо, бо так дешевше, чи давай так, бо так зручніше. Ні, ми робимо так, як має бути. Що сталося?
Просто поранений приїхав в шокі.
Що там лізе? Чи що?
Та ні, там, ну, що це, я
І що скажете за легеню?
Це, чекайте, я це хочу тако.
Тримайте твой.
Хочу переклеїти це.